Нещодавно вся країна почула про Костянтина Темляка, але, на превеликий жаль, не через його акторські таланти, а через те, що стало відомо, що він розбещував неповнолітніх і вчиняв насильство щодо своїх колишніх партнерок. І це не поодинокі випадки, це не просто якісь сімейні сварки, це системне насильство. Проте знайшлися й ті, хто почали шукати виправдання агресору і навіть звинувачувати постраждалих. Чому ж це небезпечно? Бо коли ми починаємо шукати виправдання кривднику по типу «це вона не там пішла, щось не так одягнула, а чому вона не пішла від нього раніше і чому вона взагалі так довго мовчала», ми не просто ігноруємо біль постраждалих осіб, ми буквально підтримуємо систему, в якій кривдник почувається безкарним.
Що?
Ніхто не просить бути побитим, приниженим чи зґвалтованим. Єдиний, хто винен у насильстві, це той, хто його вчинив. І ще один важливий момент. Допоки жертви мовчать, насильник і далі діє. І наступною жертвою можете стати ви, ваша подруга, ваша донька, ваша сестра. Тому що саме мовчання дає кривднику такий простір і можливість діяти далі. Наразі проти Костянтина Темляка відкрито кримінальну справу, і це доводить нам, що можна і точно варто добиватись справедливості. Навіть якщо цей шлях до справедливості, він буде довгий, кожен крок на цьому шляху важливий. І він важливий не тільки для оцієї конкретної ситуації, що вже сталося, він важливий в цілому для системи, в якій кривдник ну точно не має почуватись безкарним. Давайте разом зупиняти цей цикл насильства. Замість звинувачень – підтримка, замість виправдання кривдника – чітке. Насилля ніколи не має виправдань. Якщо вам необхідна допомога, ви можете звернутися за консультацією в психологічний проєкт teenergizer. Це безкоштовно та анонімно. Будь ласка, не мовчіть. Це саме те, на що сподівається кривдник. Але поруч із вами завжди знайдуться люди, які вас підтримують.